Головне про події двадцять третього грудня. В Україні декриміналізували порно. Українці хочуть мати атомну бомбу, а ка ен де ер нарощує виробництво зброї для Росії. Докладніше далі. Правоохоронний комітет Ради підтримав за основу законопроєкт номер дванадцять сто дев'яносто один про декриміналізацію порно. Це дозволить не ув'язнювати дорослих людей за зняті та поширені відео інтимного характеру за статтею триста першою Кримінального кодексу. Народний депутат Микола Тищенко, якого разом із його охороною підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця Дмитра Мазохи у Дніпрі, не з'явився на судове засідання. Адвокат каже, у нього знайшли хворобу серця. сімдесят три відсотки українців прихильно ставляться до ідеї, щоб наша держава мала свою ядерну зброю. Не підтримують двадцять відсотків та ще сім відсотків не визначилися з цього питання. Про це йдеться у результатах опитування КМІС. ка ен де ер нарощує виробництво зброї для Росії, повідомляє видання Wall Street Journal. Близько двохсот заводів із виробництва боєприпасів у ка ен де ер наразі працюють на повну потужність. Новообраний президент штатів Дональд Трамп пообіцяв розпочати, цитуємо, найбільшу операцію з депортації в американській історії після своєї інавгурації двадцятого січня двадцять п'ятого року. Про це пише видання New York Post. Також Трамп заявив про плани, знову цитуємо, зупинити трансгендерне божевілля у США. Він пообіцяв звільнити від трансгендерів армію, школи та спорт. Вантажне судно «Спарта», яке Росія відправила для вивезення свого озброєння і техніки із Сирії, зламалося під час руху. Екіпаж росіян дрейфує у відкритому морі поблизу Португалії. Про це повідомляє Головне управління розвідки. У Росії розпочали нову хвилю блокування Ютубу. Як повідомляють російські ЗМІ, багато користувачів по всій країні не можуть отримати доступ до платформи. Підозрюваному у теракті у Магдебурзі висунули звинувачення у вбивстві. За версією слідства, чоловік розігнався на автомобілі та збив понад двісті людей на ярмарку. Внаслідок інциденту загинули дев'ятирічний хлопчик та чотири жінки віком від п'ятдесяти двох до шістдесяти семи років. Близько сорока людей з усіх поранених у критичному стані, серед них українка. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову балотуватиметься в президенти. Цього разу вже всьоме. Про це повідомляє видання «Бабель». Вибори президента Білорусі відбудуться двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Всесвітня боксерська рада прибрала російський прапор з чемпіонського поясу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.